Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні поговоримо про роль Бога в житті нашої планети. Часто існують думки, що Бог забув землю. Навіть в поетів є Богом проклята забута земля. Але справа в тому, що коли ми читаємо Біблію, перед нами відкривається зовсім інша картина. Давайте ми її сьогодні розглянемо. Написано в Святому Письмі: «А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу в Христі Ісусі, Господі нашим», пише апостол Павло до Филип'ян. Допомагати будуть у цьому дослідженні нам наші гості, яких приємно представити сьогодні, сім'я Куцій і Андрій Колодій. Вітаю вас. Отож, хочу запитати вас, яка ваша думка стосовно того, яку відіграє роль Бог в житті планети Земля? Чи може дійсно він забув, можливо, розізлився за ті всі справи, які люди чинять на Землі? Чи може яка інша його функція? Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, зі свого досвіду, живучи на цій землі, ми відчуваємо і розуміємо, що Бог нас не залишив на цій землі самих, і ми постійно відчуваємо Його присутність і підтримку в нашому житті. Та і Слово Боже дає нам достатньо матеріалу для того, щоб зрозуміти, що Бог не залишив цю планету на призволяще. Наприклад, апостол Павло у першому посланні до коринтян пише такі слова. Там він вів розмову з коринтянами про те, що люди собі багато богів понапридумували. І от Павло каже, а для нас існує тільки один Бог, Отець, що з нього походить все, а ми ж для нього. І один Господь Ісус Христос, що все сталося ним і ми ним. У нас є Отець, Павло каже, на небі, Батько. І продовжує, що ми існуємо для нього. Ну, діти, котрі в нас є в наших сім'ях, вони ж це і наші діти. Ми для них, вони для нас.
Як вони для нас, так ми для Бога. Так.
Так і так. І так само ми наші стосунки з Богом, це Павло пише.
Ви згідні з цією думкою?
Ну, взагалі, хочу сказати, в історії людства була така думка, і вірніше, є такий напрямок, який називається деїзм. Що це означає? Це коли люди вірять, що Господь справді створив нашу землю, але оскільки бачать, наскільки от зараз існує зло, то з'являється в них певне таке підґрунтя, що Господь хоч створив, але він залишив все. І все, що робиться, Бог навіть не втручається, ніби Бога так.
Ніби Бога не відкидає з одної сторони, але з другої сторони він уже ніби забув землю.
В принципі, право на цю думку є в цих людей, але ми тут можемо зробити невеличке але. Люди іноді забувають Бога в якому плані? В особистому плані. І коли ми особисто звертаємося до Бога як до свого друга, тим більше як до свого Творця, то ми бачимо, що Господь відповідає на наші молитви, Він підтримує, Він взагалі забезпечує наше життя. Так, як написано, от ще раз хочу підтвердити цю думку, послання апостола Павла до Колосян, в першому розділі 16-17 вірші. «Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, господства, влади чи начальства, усе через нього і все для нього створено». А 17-й вірш якби підсумок говорить: «А він є перший від усього, і все ним стоїть». Тобто ми ним існуємо.
Знаєте, якщо тільки поверхнево подивитись, то в дійсності можна сказати, що Бог забув.
Так, дякую.
Але коли ми уважно проаналізуємо своє життя, і я би сказав, щоб кожна людина, яка слухає зараз цю передачу, подивилася назад і побачила, що все ж таки в кожної людини є такий момент, коли вона бачила безпосереднє втручання Бога, коли, можливо, навіть ангел приходив, чи, можливо, якесь чудо було у житті людини, а це говорить про те, що Бог не залишив, і все Він тримає своєю рукою, своїм словом. І апостол Павло підтверджує цю думку і говорить, що саме Христос тримає усе словом сили своєї. Тобто Він сказав слово, і оця земля, і всі події, вони відбуваються все ж таки під контролем Божим.
Але ж ви розумієте, що просто так нічого не буває. Якщо люди говорять, що дійсно вони ніби Бога не бачать, значить якась є причина на те, що вони так говорять. Можливо, вони були хворі, не отримали вчасну допомогу, можливо, вони були в аварії, їх не врятувало. Так? А другі, будучи в аварії, вижили, і Бог рятував, і допоміг хворобі. Як ви думаєте, чому така різниця от пережити досвідах? Одних так, других так, і одні праві, другі праві, і як вийти з цієї, от, з цих такого каламбуру думок?
Тут дійсно питання не зовсім просте, тому що все, якщо якісь випадки, ситуації, якісь трагедії одинакові, ну приблизно одинакові, ну якщо аварія, то з різними наслідками, ну і там аварія, і там аварія, і там аварія, але один виходить звідти
Угу.
Живим неушкодженим.
живим неушкодженим, а інший страждає. А іноді навпаки. І думка може бути різна в цих людей. Він міг постраждати, вийде, скаже, слава Богу, що там зламав ноги,
А живий лишився.
але живий лишився, ноги заростуть, все буде добре. А другий може вийти з царапиною і проклинати всіх на світі, що от подивіться, що зі мною трапилося. А може навпаки бути. Тобто все залежить від того, які в людини стосунки з Богом.
І такі людина зробить висновок. З одинакової ситуації можуть зробити абсолютно різний висновок.
От можна сказати, через яку призму людина дивиться.
Дивиться на ситуацію.
Ну і ще один такий момент, що ми повинні зрозуміти, що ми, живучи на цій землі, не все можемо до кінця все ж таки збагнути.
І ще треба врахувати, що на цій землі не тільки є Господь, але є темні сили зла, темряви, сатани. І іноді люди те, що стається в їхньому житті, приписують Богові і кажуть, чому Господь зробив мені те-то і те-то? А вони не розуміють, що це не Господь зробив, що це в їхньому житті оці, чи ті ж самі, що ми говорили, аварії, чи хвороби, це все зробив сатана, тому що він породжує гріх.
Ворог Божий, ворог людський.
Так, я розумію. Ну, а знаєш, виходить з ваших думок, що від світогляду людини залежить діяльність Бога на землі?
Від світогляду людини залежить реакція людини на діяльність Бога на землі. І не тільки Бога, але також і діяльність сатани і його злих сил.
Тобто, хочу сказати, що діяльність Бога на землі незмінна. Він діє, всіх рятує, всім допомагає.
Ні, ну не зовсім. Справа в тому, що Бог любить всіх людей, і Він бажає кожній людині добра.
А як це пояснити?
Але ще залежить від того, який відгук людини на ось ці дії любові Божі.
Обставини.
Якщо людина реагує і дозволяє Богові діяти в житті, Бог діє. Якщо людина забороняє Богові діяти в її житті, тоді інша сила, погана сила діє. І тому багато речей ми можемо пояснити, розуміючи саме велику боротьбу, яка триває між Богом і сатаною. Хоча, знову ж таки, скажемо, що все одно ми до кінця не дамо відповіді на всі запитання. Є питання, на які просто-напросто ми розводимо руками.
А іноді людина схильна звинувачувати Бога в своїх якихось вчинках.
Угу.
От мені прийшла думка така, от Саул.
В помилках та
Саул пішов до ворожки, викликав собі духа
Нечистого якогось.
та якогось, а потім із тим духом говорить, каже, Бог відступив від мене.
Угу.
Ну, але насправді не Бог від нього відступив, спочатку він від Бога відступив.
Ну, перед тим дійсно відступив від нього Бог? Угу.
Але переклав відповідальність
Перед тим ще. Відповідальність.
вину та.
за всі проблеми, які є в його житті, на Бога, який від нього відступив. Ну, не пам'ятаючи, що насправді він пішов від Бога перший.
Так. Тобто ми бачимо дійсно, що не так все просто. Не так все просто. Виходить, що і добро, і зло діє на землі, і людина якось втручається все, якось вносить свої корективи. А як ви думаєте, от сама атмосфера, от саме середовище, це середовище зла на землі чи середовище добра на землі? І що в що втручається? Саме природне середовище, це середовище зла і втручається добро в нього? Чи кругом середовище добра і втручається зло в це середовище?
Ну, якщо ми подивимося з самого початку, то Біблія явно говорить, що коли Бог створив нашу землю в 6 днів і сьомий день відпочив, то кожного дня Він говорив все добре.
І це було середовище добра.
І Бог попіклувався про все. Бог дав для людини, для тварини все необхідне. От ми читаємо вже в першому розділі, сказано, що «І сказав Бог, оце дав я вам всяку ярину, що розсіває насіння по всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу вам це. І земні, і усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує на землі, що душа в ньому жива, уся зелень яринна на їжу для них». І сталося так. Тобто цей текст говорить, що Бог попіклувався про харчування людини і про харчування тварин. Тобто він все забезпечив, він про все подбав.
Фактично середовище добра створює, правда?
Да.
Звичайно.
Любові, добра, щастя.
На початку було створено
Якщо
Так.
середовище добра.
подивитися на фізичну сторону, тобто все було створено для блага, але є ще інша сторона.
Угу. А на духовну сторону? Яка?
Коли на цю землю, створену Богом, проникло зло, і сатана звів людей, то ми читаємо вже недалеко заходячи, 6 розділ книги «Буття».
Так.
Ще буквально 10 сторінок, 6 сторінок перед цим було написано все вельми добре, а 6 розділ, 5 вірш написано: «І побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця, і тільки зло повсякденне».
Ну, цих 6 сторінок – це 1600 років.
Так.
Майже.
Ну, але тим не менше, самий початок Біблії, тільки сказано було тільки що про створення прекрасної планети з чудовими умовами. І тут раз люди зіпсулися вкрай, не дивлячись на фізично ідеальні умови.
Дякую. Ну, давайте моделізуємо. Значить, отож середовище зла. Ну, уявимо собі, що це вода, океан. Кругом вода. І ми під водою. Що ви порадили нашим глядачам? От як в середовищі зла вижити? У середовищі цієї води, ну, кавичка, вода дорівнює зло, наприклад. Як вижити?
Є дуже цікава така ілюстрація, що ми пливемо по життєвому цьому морі. Море – це є гріх, зло, все середовище навколишнє.
Так. Так.
Ну, але ми не позбавлені можливості рухатися по цьому морі, морі зла гріха.
В цьому середовищі жити там.
В нас є човен, певний, на якому ми пливемо. І нас може погубити і знищити не те зло, по поверхні якого ми рухаємося, а те зло, яке може проникнути всередину нас. Тобто човен пливе, але якщо в ньому буде пробоїна, вода затопить його, і він потоне.
Так.
Так само і християнин, людина, яка живе в цьому світі, вона не може уникнути зовнішнього всього цього середовища гріховного, навколишнього, але з Божою допомогою можна, хай ворони каркають на голові, але не дати їм звити гніздо на голові.
Впливу цього середовища.
Ви знаєте, колись один із ідеологів сказав, що жити в світі, бути вільним від нього неможливо. Ви згідні з цим?
Неможливо, тому що навіть коли Ісус Христос перебував на нашій землі, і в одній із останніх розмов з своїми учнями Він говорив, що молю Господа, щоб Він забрав вас не з цього світу, а щоб зберіг вас у цьому світі.
Зберіг від зла, так.
Від зла.
Зберіг від зла, так.
Від зла. Ну, то ми бачимо, що дійсно, коли кругом зло, це ще нічого страшного немає. Головне, щоб не війшло в наші серця, в наші душі.
Наші серця і розуми.
Як зберегти себе від цього, коли воно буквально тисне тобі і на очі, і на вуха, і на твій смак, і на твої діла, і на всі твої рішення? Як зберегти себе чисте внутрі? Що Бог для цього зробив у цьому середовищі зла, що зберегти нас від цього зла? Може, у вас є якісь з Біблії поради, якісь, може, якісь відкриття цікаві?
Ну, можна сказати, що це є така співпраця двох осіб.
Угу.
Співпраця нас, людей, з нашої сторони, і співпраця Бога. Тому що не можна сказати, що один Бог нас має берегти, а нам нічого не треба робити, тільки скласти руки, чекати і плисти за течією.
Угу. Ну, давайте розділимо. Яка роль людини, роль Бога? Поговоримо перше про одне і про друге, можливо. Прошу.
Ну, Господь зробив все для того, щоб ми були спасені. Скажімо так, перший крок, який він зробив, він помер за нас на хресті.
Так.
Другий крок, він, вірніше, можливо, можна сказати так, перший крок – це Бог дав Біблію, а другий крок – він помер за нас на хресті.
А як це допомагає нам? Так.
Як нам допомагає? Слово Боже – це є те, що Господь до нас промовляє кожного дня.
Угу.
Коли ми відкриваємо це слово, цей вказівник і путівник на нашому шляху, і ми читаємо, як нам жити.
Так.
Тут є практичні поради на кожен день і на будь-які ситуації в нашому житті.
І фактично ми бачимо, що все починається, скажімо, з ідеології. Що людина сповідує, що знаходиться в її голові, які думки, такі і будуть дії. І тому, коли людина читає Слово Боже, вона отримує впевненість. Вона розуміє, що Господь не залишає її. І коли ми читаємо навіть ті ж тексти, коли Господь говорить, що навколо тих, хто боїться Бога, ангели
Ангел
Господь
стають табором,
Господній.
табором стають, так.
тобто вони охороняють. Тому для нас це є гарантія того, що Господь нас не залишить. А таких обітниць є надзвичайно багато, що Господь говорить, що я вас не залишу. Навіть от відомий вираз, коли Христос сказав, ідіть і хрестіть всі народи, але закінчиться чим?
Тож я з вами до кінця віку.
Отож я з вами до кінця віку. Тобто Господь говорить, я буду з вами.
Один з моїх улюблених текстів, от я зараз його відкрив, Римлян, записаний в посланні Павла до Римлян, 8 розділ, 31 вірша. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог,
То
То хто проти
то
хто проти нас?
нас?
хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Як же не дав би він нам і з ним, і всього іншого?
Так.
Ми не можемо самі протистояти цьому злу. Навіть ми не можемо йому заборонити проникнути всередину нас.
Ми не можемо йому заборонити, ви думаєте?
Якщо ми будемо самі по собі, не можемо. Тому що Павло каже, якщо ми є прості люди тілесні, ми каже, тіло продане під гріх.
Ну, значить, воно може... Угу.
Що ти можеш зробити? Тебе взяли з того корабля, кинули в ту воду.
І що?
І що ти можеш зробити? Ну, скільки ти зможеш в тій воді прожити?
А яка ваша думка?
Справа в тому, що Бог дає імунітет. І навіть з самого початку ми читаємо, коли Адам і Єва згрішили, Бог каже, і покладу ворожнечу. Тобто фактично ця ворожнеча не виходить від нас, а виходить від Бога. І тільки тоді, коли людина впускає Господа в своє життя, коли дозволяє йому бути керівником життя,
Так от,
То
тоді Бог якраз...
що
виходить, що Богу треба дозволити, а злу не треба дозволяти.
цікаво, що якраз
О, це правильно.
Христос має імунітет. Ми не маємо імунітету проти гріха. А Христос має. І тому, коли Христос в нас, то Павло каже, я бідний нещасний чоловік. Я хочу добро робити, а в мене що виходить? Тут же ж він пише в 7 розділі Римлян.
Не виходить на зло виходить.
А виходить зло. Я не маю, каже, імунітету.
Виходить, ми раби.
Але каже, раби?
Так, раби.
Так.
Але далі він каже, поки я був без Христа, то я був рабом гріха. А тепер я є хто? Тепер я раб Ісуса Христа.
Я от хотів більш краще зрозуміти оцю істину. Як же фактично зберегти себе? Тобто, чи має людина право пустити зло в своє життя, чи має право пустити Бога в своє життя?
Ну,
Чи цього права її лишили? І хто хоче, той входить.
якщо взяти на прикладі Йова, він же ж не хотів, щоб прийшов сатана, забрав в нього життя, дітей і здоров'я і так далі.
Так. Так.
Він цього не хотів.
Так.
Він хотів бути завжди з Богом, і він тим більше, він завжди робив добро всім, і ми читаємо, ціла книга Йова про це описує, наскільки він був вірною людиною на землі Богові. Але сатана увійшов в його життя, тому що Господь допускає. Ми можемо, дозволяє, допускає до певної межі.
Дозволив йому.
І з якоюсь ціллю. Господь для кожної людини допускає втручання зла з певною ціллю. Не для того, щоб погубити цю людину, а для того, щоб її чогось навчити, щоб її загартувати в цих умовах. І більше того, щоб її врятувати. От ціль.
Так а за що судити людину? Я хотів би знати. Якщо від неї нічого не залежить. Хоче зло її товче, хоче там Бог щось зробить з
Залежить.
Залежить.
нею.
Залежить. Справа в тому, що людина є створена вільною особою, і навіть якщо так подивитися, коли сатана зламав людину як особистість, все одно за людиною залишилось право вибору.
Що залежить? Навіть коли вона є рабом гріха?
Тобто, навіть якщо вона залишається рабом гріха, вона має право вибору.
Завжди залишається право вибору.
І от оцей вибір дає Бог.
От я згадував Саула, від якого відступив Бог. Але почалося з того, що Саул відступив від Бога. Коли через Самуїла йому була дана чітка вказівка. Ну, там багато разів було. Не чекати, коли прийде Самуїл, щоб принести жертву Богу. Не дочекався.
Зрозуміло, так.
Другий випадок, коли була вказівка про амаликитян.
Амаликитян знищити.
Все, нічого не брати.
Знищити все.
Все, набрав здобичі.
Все.
Порушив волю.
Це була його воля. Він міг послухатися, а міг не послухатися.
Він зробив вибір.
Так само і стосовно добра і зла. Ми не можемо йому протистояти, але Христос може. Так що від нас залежить? Чи Христа пустити в своє життя і шукати Його постійно, кожен день в своєму житті, чи жити сам, сам, сам по собі?
Угу. Добре, ну все ж таки, так ми бачимо, що дійсно у людини є право вибору. От уявіть, що зараз слухає нас людина, яка дійсно є рабом гріха.
Вона нічого з собою зробити не може. Гріх настільки вже її полонив, що вона просто кричить від немочі вже перед смертю. Чи є в неї ще шанс?
Є.
Що їй треба зробити?
Однозначно.
По кроках, будь ласка. Перше, друге, третє. І що воно дійсно буде діяти.
Перш за все. Перше, що потрібно зробити, це визнати, що все, я вже все.
Що воно є немічне.
Ну, визнав, вже реально нема виходу.
Я вже все, я нічого зробити абсолютно не можу.
Так.
Тоді подумати, в чому причина, що ти дійшов до такого стану.
Так.
Попросити у Бога прощення.
Угу.
Попросити, все проаналізувати своє життя. Попросити прощення, визнати свої гріхи, покаятися і попросити, щоб Ісус війшов в його життя.
Покаятись. І з другого боку, людина повинна побачити, що є той, хто може допомогти.
Це
Це Господь. І тому, коли людина визнає свою неміч, визнає свою гріховність, вона повинна ще запросити Бога, щоб Бог допоміг вийти з цього стану. Тому що я зустрічав багатьох людей, які говорили, каже, та що я захочу кину курити, захочу кину випити, але <clears throat> часто приходиться таким людям говорити, що легко сказати, але виконати дуже важко.
вже 45 разів кидав. Тяжко зробити.
І тому це є досить серйозна боротьба, і без Бога цю боротьбу людина програє.
Ну от, уже зрозумів своє безсилля, уже признав Бога, що вже є Бог, і вже й попросив навіть.
Так.
А реакції ніякої.
А
Далі хочеться курити, пити і так далі.
тепер треба діяти, тому що Бог
А нема сил, не може діяти.
зробити хоча б маленький крок, знаєте, назустріч Богові,
Ну, витримав, півдня не покурив, потім зірвався, знову покурив.
знову піднімати, знову вставати і йти. І наполегливо так йти.
І все. А не виходить. І ти йдеш, падаєш і не виходить.
Все одно, бо сказано, праведний 7 раз впаде
Розчаровується.
Паде і...
і підніметься.
Ну, я хочу
Тому фактично
Ну-ну, прошу, прошу.
розказати, хочу ще зауважити одну таку важливу деталь. Коли людина не може, Господь спускається саме на той рівень, на якому знаходиться людина, і він враховує її сили і можливості. Мій брат, не мій брат, а родич один. І він говорить, я намагався кинути курити і ніяк не виходило. І кожного разу, коли з'являлося бажання взяти ту сигарету, я каже, зразу в цей момент вставав на коліна і казав, Господи, забери в мене це бажання. Забирало. Проходив якийсь час, знову виникає бажання курити, знову стає на коліна, Господи, поможи. І от таким чином, десь за певний період часу, він кинув курити. Тобто Господь, коли бачить, так, коли Господь бачить, що людина хоче, Господь робить все.
У кожного свій шлях, так?
Дасть силу. Дасть силу. І дуже гарний оцей дієвий метод, який Улянка розказала, коли от в той момент, коли приходить спокуса, в той момент падати перед Богом на коліна.
на коліна, тому що
А ще дуже корисна порада: зранку, як встаєш, і ти знаєш, що ця спокуса до тебе прийде.
зразу зранку просив.
І ще зранку просити: Боже, сьогодні, коли прийде ця спокуса, дай силу мені протистати, бо я своєї сили не маю.
Знаєте, тут є одна корекція. Падать на коліна тут може бути так, а може бути ні. Падать на коліна як? Як останній раз перед смертю.
От коли ти так відчуваєш свою потребу, то тоді воно починає, тому що ти розумієш свою потребу Господі.
<clears throat> Фактично ми зачепили тут молитву.
Да? Прошу.
Молитва – це не просто завчені фрази, а молитва – це є крик душі. І коли людина в дійсності відчуває свою потребу, та як, знаєте, останнього ковтка повітря, от тоді людина буде молитися такою молитвою, що Бог дасть відповідь.
Як останній раз перед...
А коли ми просто скажемо, Боже, там допоможи, між іншим, то, звичайно, вона не буде мати тої сили.
Ну, виходячи з ваших слів, Бог дійсно працює серед людей.
І він живий
Велика боротьба.
Бог не просто працює серед людей, Бог
і дієвий сьогодні. Та.
Так.
переживає за кожного з нас.
Матвія в 5 розділі, 45 віршем. Дуже цікаво, що Господь підтримує все живе. І от написано, що Господь наказує, що щоб нам бути синами Отця вашого, що на небі, наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими. Дощ посилає на праведних і на неправедних.
Угу.
Тобто Господь дбає про всіх людей. Хочу сказати, що іноді, от коли люди читають цей вірш і говорять, а навіщо мені тоді бути праведним, якщо Господь на мене сонце посилає, я неправедний?
Ну так. Живу собі і радію життям.
Так, про всіх дбає.
Так. А ви знаєте, цей вірш наштовхує думку на те, що ці люди поки що користуються милістю тією, яку Господь посилає на праведних. Але ця милість, настане момент, що вона може припинитися.
Це як Авраам
Так?
Угу.
торгувався за Содом і Гомору,
Життя.
Так.
Угу.
щоб Бог міг помилувати все місто заради
Заради кількох, так.
10 праведників.
кількох праведників.
Але
А як ви думаєте, для чого? Для чого на тих людей, які є ворогами Бога, посилати прекрасне, приємне сонце, дощ, урожай, хліб насушний?
Тому що Бог чекає, коли практично кожна людина зробить свій вибір. Тому що сьогодні ворог, а завтра може покаятися.
А які мотиви Бога? Що штовхає Бога на це?
Любов.
Бог є любов.
Бог любить кожну свою дитину, і Він все робить для її спасіння. І не дарма апостол Павло пише в посланні до римлян про те, що тільки любов'ю Бог може викликати любов. Ніякими якимись такими радикальними змінами, силовими методами Бог не може викликати хороші почуття і любов до Бога.
І силовими засобами.
Дуже дякуємо вам, ви переконали нас, що дійсно Бог діє серед нас. Дорогі друзі, ви бачите, що Бог не просто створив планету. Він піклується про неї. Його ангели день і ніч приходять і відходять з цієї землі, патрулюють землю, підтримують тяжкі хвилини, посилають хліб насущний тому, хто вмирає від голоду. Та багато й вмирає від голоду, тільки тому, що часто до Бога не звертаються, тому що колись ми повстали проти Нього. Нехай Бог поможе нам вижити в цих тяжких обставинах, і коли прийде Христос, тоді буде набагато краще, набагато легше. Нехай Бог допоможе вам брати участь у тих подіях, коли прийде Христос на нашу землю. Прийміть Його зараз і живіть з Богом. До зустрічі!